Я завжди купляла собі татуїровки, але можна ж намалювати їх просто взяти скотч, намалювати ще раз такий малюнок на скотчі, промити руку і тримати 30 секундочок. Я такого не знала, але побачила таке відео. Тому я зробила собі отаке, але я не думаю, що воно працює, бо воно в мене не спрацювало. Пухкесеньке. На наступному відео я буду це саме показувати. Ось таке показувати. Ну, бувайте!